В День Святого Валентина ми вирішили подарувати наші сердечки, наші валентинки тим, кому, мабуть, любові бракує найбільше. Пацієнтам Житомирського геріатричного пансіонату. Серед них є наш глухий випускник, який завжди з задоволенням спілкується з нашими дітьми. Ми вже в третій раз тут.
Сьогодні подарувати вам трошечки нашої любові, трошечки нашого
День гарних емоцій, справжніх почуттів, день дружби, день гарних.
Не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Ти файна материнко.
Я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Били лебеді поруч крильми.
Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо я же тобі порвати і в серці сліди. Чи чуєш, як страшно мені у полоні, я в твоїх долонях, нема так ні себе.
Сьогодні наші діти не отримали жодного подарунка, жодної цукерки, вони лише дарували. І коли я їх спитала, що ви відчуваєте, чи не шкода вам цукерок, чи не сумно вам від того, що вам не досталось цукерок, вони сказали: ні, ні, нам не сумно. А вони відчули радість від того, що вони дарують щось іншим, що вони змінюють настрій цих людей на краще. І, мабуть, це те головне, що хочеться в них викликати, виростити.